Сумський ТЮГ зіграв на київській сцені. Актори виступили у театрі імені Івана Франка. Вистава, з якою поїхали на столичні гастролі, називається «Вакансія для сучого сина». У Сумах її грали з березня 2023-го.
Я граю персонажа Ньєвес Пуерта, яка грає персонажа Мерседес Дегас. І тут такі особливості, що персонаж, який грає персонажа, то треба передати спочатку емоції персонажа одного, потім іншого. І в цьому є певна складність і певна цікавість.
Сценічне дійство відбувається в офісі компанії. Чотири кандидати намагаються отримати посаду топ-менеджера. Для цього їм доводиться проходити крізь психологічні випробування. Жанр вистави, говорить режисер-постановник, детективний квест. Проблеми, які ставить п'єса, стосуються взаємодії між людьми, їхніх вчинків і самого життя.
Вистава дає нам можливість поглянути, що людина, наприклад, яку ми вважаємо негідником, яка робить якісь негідні вчинки, може виявитися насправді не тим, ким вона є, і, можливо, її вчинки – це не найгірші.
Працювали над спектаклем місяць. Час для репетицій іноді доводилося шукати між прокатом інших вистав, розповідає Сергій Сидоренко.
В таких складних умовах ми відіграли виставу, і, судячи з реакції глядача, ми зробили велике діло. Ми показали наш театр Україні, показали наш театр Києву.
Ми в захваті від залу, зал, сподіваюся, в захваті від нас.
Всього на сцені грають чотири актори. Для них це випробування, вважає режисер-постановник Ігор Азаров, бо дійство триває 2,5 години.
90% часу всі четверо акторів знаходяться на сцені, і їм треба, ну, не просто якби, да, бути весь час увімкненими, і їм треба тримати увагу глядача.
Коли потрапляєш в офіс, треба діяти як циркові клоуни. Розфарбувати обличчя під симпатягу або під сучого сина і гребти вперед.
Я отримала величезне задоволення від того, що було на сцені. Найголовніше, що я не була споглядачем. Я відчувала себе учасником, бо вистава дуже сучасна. І події, вони дуже близькі до нашого часу. Я сама працювала у великій фірмі. Мені все було це дуже близько.
Треба підтримати Сумський драматичний театр, який працює, живе натхненно під такими обстрілами, в такій ситуації, і це просто неймовірно.
Сумські актори на сцені театру імені Івана Франка виступили вперше.
Була певна довіра до того, що ми побачимо гарний проєкт, адже не часто провінційний театр має можливість гастролювати. В даному випадку ми є свідками того, що незалежно від місця, де знаходиться театр, незалежно від того, Де проживають актори, які в ньому працюють. Якщо вони мають талант і мають натхнення, вони виготовляють якісний творчий культурний продукт.
За словами директора Сумського театру юного глядача Миколи Юдіна, найближчим часом плануються ще одні гастролі, цього разу закордонні. Діана Крахматова, Лариса Дудченко, Суспільне новини.